Щиро вітаю вас, всі друзі і партнери нашого служіння, велика благословена і помазана сім'я віри. Я, Віталій Вознюк, сьогодні маю цю чудову можливість поділитись з вами Божим Словом і з'єднатися в нашій спільній вірі з кожним із вас в перемозі Ісуса Христа. Нехай Боже Царство, Його милість, мир і Його благодать, вони поширюються по твоєму житті, перетікаючи через края твого життя. Нехай всі благословіння Божі, які Він обіцяв на твоє життя на, і через тебе, щоб вони виконалися в повній мірі, проявляючи славу Божу на все твоє життя, на всі твої дороги з Ним. Я вірю, я абсолютно переконаний, що в нашій спільній вірі є велика перемога. Бо коли двоє чи троє із вас, вони погоджуються щось просить у Бога по волі Божій, то буде їм все, чого не попросять. Тому сьогодні ми з'єднуємося про мир на нашій землі, про підняття і відродження цієї нації і про виконання волі Божої на нашій землі. Я благословляю вас, будь ласка, від вас вподобайки, поставте їх. Це допомагає нам розширюватися в принесенні цього післання іншим людям. Так само зробіть репост на вашу сторінку і пошліть ссылку вашим знайомим і друзям, нехай вони теж зможуть побачити це відео, цей ефір і долучитися до благословіння Божого. Я дякую всім, хто з нами стоїть в вірі, хто молиться з нами, за нас і хто підтримує наше життя і служіння в вашій, вашій молитві. Це дуже-дуже важливо. Знайте, що ми являємося частиною один одного, і ми являємося тим, тою, той церквою, тим тілом Христовим, яке покликане виконати всю волю Божу на цій землі. Я вас благословляю. Я знову і знову беру Боже Слово, бо це єдиний фундамент, на якому ми збудовуємо наше життя. Я дякую Богу за те, що ми отримали це слово від Бога. Це написане слово. І як Ісая каже, що небо і земля пройдуть, а слово моє прибуде вічно. Він каже, як сніг і дощ. Пам'ятаєте, п'ятдесят п'ятий розділ? Вони не напрасно падають на землю, а вони виконують те, для чого я призначив їх. Він каже, так слово моє, воно не повертається до мене напрасно, поки не виконає те, для чого я його призначив. Я вас благословляю, щоб ваші очі були відкриті, якраз бачить виконання Божого Слова, Божих обітниць, які Він сказав про ваше життя. І якщо навіть пройшов якийсь великий час, після того, як Бог тобі вже це сказав, а слово ще не виконалося, не спіши викидувати це слово десь на, ну, туди в гараж на хлам.
Просто задай собі питання, чи ти дозволив цьому слову рости, чи ти думав, що воно автоматично виконається в твоєму житті. Я скажу, на превеликий жаль, автоматично пророче слово не виконується. На превеликий жаль. Багато людей, знаєте, душевненьких, вони кажуть, о, там було таке пророче слово, і воно не виконалося. О, було пророче слово, і воно не сталося. Ой, що ж то таке, як ти так говориш, а воно не виконується. Ні. Є умова пророчого слова. І зачастую Бог каже якесь пророче слово тільки для того, щоб ти діяв відносно цього слова, щоб ти дозволив вірі працювати в цьому напрямку, тому що ця віра має уцепитися за Божу обітницю слова, ця віра має вирости в тобі, щоб впливати на ті обставини, які стали викликом. І якщо ти цього не будеш розуміти, то, знаєте, то нічого не станеться в твоєму житті. Я хочу, щоб ви розуміли, що це не просто, знаєте, у нас якась є духовна битва, і ми маємо там в піднебесі зв'язувати бісів, ганять там, колошматить їх і все інше. Ні. Знаєте, поки церква займається цим безглуздям старозавітнім, там випросюючи у Бога, смиряючи себе, щоб Бог простив їхні гріхи і викупив їх, ну, скажімо, і зцілив їхню землю. Все це класно звучить, але це би було мало місце, якби Ісус не приходив на землю. Але коли Ісус прийшов на землю, Він переміг гріх, прокляття, Він взяв це все на себе, Він був проклятий замість нас, і прокляття землі положили йому на голову в виді тернового вінка, бо терновий вінок і є символом прокляття землі. І, знаєте, коли він сказав, звершилося, все це сталося. А тепер ти питаєшся доплатити за це і так далі. Не, не хочу на це тратити часу. Я хочу, щоб ти зрозумів, що основна битва, яка стається вообще в духовному світі, це битва в твоєму розумі. Чи є Ісус повнотою завершеної роботи Ісуса Христа, чи Ісуса жертви достатньо, щоб це сталося так? І тоді тобі треба, якщо так, то стоять твердо на цьому непохитно, одівши на себе всю, ну, все, всі обладунки, озброєння, яке Бог дає кожному з нас, на підставі там Єфесянам він каже, що Він дає нам всю цю зброю для того, щоб ми могли противостояти в день злий і все преодолівши устоять. Я вірю, я абсолютно переконаний, що приходить цей час, коли церква Ісуса Христа, вона перестає займатися єрундою і починає вірити в завершеній роботі Ісуса. Вона починає триматися, ну, що в Ісусі виконалося для нас, що Ісус уже завершив для нас, і тепер я це приймаю вірою, я стою в цьому вірою, я, ну, я дозволяю цьому проявлятися у моєму житті, і немає жодних інших варіантів. Ось що для нас дуже важливо, і сьогодні я хотів би, щоб ти дійсно, ну, скажімо, тримався за ці Божі обітниці. Дивіться, у нас є призначення.
Чому Бог дав нам повеління щось робити? Якщо Ісус завершив то в своїй роботі, якщо це сталося, то ну, можна тепер сидіти і автоматично очікувати, що все так і буде, як Він сказав. Але ні. Бо, бо в тебе і в мене є ворог. І це дьявол. І він же ворог для нашого Господа, для нашого Отця. І він противостоїть тому, що хоче Отець, і він питається противостоять тому, що ти хочеш виконувати волі Божій. Але тепер, номер один, у нього немає влади. Розумієш? У нього немає влади, і він не може діяти сьогодні, якщо він не з'єднається із людьми, які мають владу. Ось чому нам треба пильнувати, щоб ми ніколи не стали ну, побічниками, якби способствуючими дьяволу розпространять свою волю на цій землі через, ну, він це може зробити, в нього нема влади, його ви, ну, лишили влади. Що він робить? Він йде до тих, в кого є влада, і він спокушує їх, щоб через них діяти. Ось чому багато проповідників, вони проповідують релігію, вони проповідують, знаєте, досяжнення, вони ігнорують жертву Ісуса Христа, вони, ну, вони кажуть, що ну, не обов'язково в ранах Ісуса ти будеш оздоровлений. Вони проповідують, що, ну, що твоє життя може бути таким, що Бог використовує такі обставини для того, щоб тебе навчати чомусь. І все. Вони ігнорують те, що написано в Слові. Бо Він робить нас досконалими. І Ефесянам п'ять двадцять шість сказано, що Він робить церкву досконалою через проводять її через баню водну, через Слово. А дьявол навчив церкву, що Бог робить церкву досконалою через страждання, хвороби, обставини. І Бог так працює. Чому? Бо так вигодно дьяволу. І ці проповідники, замість того, щоб навчитися вірити, ну, повністю волі Божій через Слово Боже, вони беруть і вони скасовують Слово Боже і приміняють його для себе так, як їм зручно. Або просто беруть тупо старий заповіт і студа качають якісь е, ну, вірші і кажуть, ось дивіться, це вже написано. Да, це було написано до тих пір, поки Ісус не прийшов і не став кінцем закона. Тому дивись на старий заповіт через Ісуса Христа. І коли ти будеш дивитися на старий заповіт через Ісуса Христа, бо Він єдині двері, як в небо, так і в старий заповіт. Без Ісуса Христа ти не поймеш старого заповіту. Без розуміння Ісуса Христа ти не зрозумієш, що малось на увазі там, в старому заповіті. До речі, я завжди казав, що якщо ви читаєте старий заповіт, то ви маєте просити у Духа Святого показати вам там Ісуса Христа, Друге – прообраз церкви і принципи віри. Крапка. Якщо ви не бачите цих речей, там, або хоча б одну із цих трьох речей, ви не побачите правдивості того, що Бог хотів вам показати в Старому Заповіті. Тому, читаючи будь-яку історію Старого Заповіта, ну, скажімо там, починаючи від Буття до Малахії, задавайте питання: Господь, покажи мені той прообраз Ісуса, церкви, віри. І тоді ти будеш е, благословений. Читаю сьогодні із Марка шістнадцятий розділ, е, з п'ятнадцятого вірша. «І сказав їм: ідіть по всьому світу і проповідуйте Євангеліє усьому творінню». Дивіться, це дуже важливо. Я багато раз цитую Марка шістнадцять і буду цитувати її аж до вічності, тому що це є основа нашого великого доручення або нашого післання для цього світу. І післання до цього світу починається з буквально простих речей. Ідіть по всьому світу і проповідуйте Євангеліє, радісну звістку, тобто усьому творінню. Тобто ми не покликані лише проповідувати людям, а всьому творінню. Бо творіння воздихає, ожидає откровення синів Божих. Вони теж очікують, щоб сини Божі, яке це откровення має бути? Що я є покликаний Богом представлять Боже Царство на цій землі і насаджувати Боже Царство. А це що? Це повертає нас в Едем, це повертає нас до вічності. Знаєте, Ісус каже, закінчився час і приблизилось Царство Боже. Дивіться, не може бути Царство Боже одночасно з існуванням часу. Да, має закінчитись час, е, звичний для нас, і ми маємо прийти в Божий вимір щодо часу, щоб для нас час мав стати таким же самим, як час стає для Бога. А для Бога не існує часу. Бог призначив земельний час, і, ну, щоб прийшов його син. Але, і, але Слово Боже каже, закінчився час і наблизилось Царство Боже. І ці дві речі несопоставімі. Бо Царство Боже не може вимірюватись часом. І я знаю, що це є окрема тема, і вона важлива, і вона глибока. Але маєш так само зрозуміти і переконатися, що нас є повеління іти проповідувати Євангелія усьому творінню. Мені подобається ця фраза, і ще раз скажу вам, ну, її приписують там цій монахині, матері Терезі, але ну, не, не, не буду переконувати вас в цьому, не, не, не усвідомлюю, наскільки правдиво вона це сказала.
Але ця фраза, ну, їй приписують. Вони каже, вона каже так, що я завжди проповідую Євангеліє Ісуса Христа, а коли виходить, ще й словами. Ви розумієте? Коли виходить, то ще й словами. Тобто основна проповідь Євангелія – це наше життя. Основна проповідь Євангелія – це демонстрація Євангелія. Це демонстрація Божої сили, це демонстрація Божої влади, це проявлення Божої влади і Божої могутності через наше правдиве життя і нашу, ну, усвідомлюючу таку віру, яка, яку ми демонструємо. І він каже, ідіть по всьому світу і проповідуйте Євангеліє. Він не каже, ідіть проповідуйте, який у вас хороший пастор, або ваша деномінація, або ідіть проповідуйте, наскільки ви, ваша церква краще, чим інші церкви. Ні, зовсім цього не треба. Є місце для всіх церков, які Отець насадив на цій землі. І все, що мій Отець насадив, воно належить йому. І він є господар церкви, він є голова церкви. Тому не спіши засуджувати ту чи іншу церкву, бо ти ніколи не виграєш проти церкви нічого. Я кажу, сама глупа людина, яка може бути на землі, це людина, яка подумала, що вона може там сперечатися із церквою Ісуса Христа, навіть якщо тобі здається, що це церква в якомусь заблудженні, ще в чомусь, але це є церква. Молись за них, і Бог їм відкриє, бо вони можуть розвернутися в один день через відкриття Боже, а ти будеш жити в осудженні того, що належить Богові, і ти станеш богопротивником. І це істина проста. Тому ніколи не сперечайся з церквою, ніколи не воюй з церквою, ніколи не стій проти церкви. Ти можеш противостояти служителю церкви, але не самій церкві. Ти можеш мати, ну, скажімо, несогласія з проповіддю, ну, там, пастора церкви, але не з самою церквою. І в людей є ярлики: о, це така церква погана, це хороша. Це глупі люди, на них не звертайте увагу. Бо церква є, це Божа наречена. Вона одягнута ним у білі шати, і вона виправдана ним, і вона непорочна. І коли ти дозволяєш своїм устам говорити щось проти церкви, ти підписав собі смертний приговор. Я хочу, щоб ти це розумів. Покайся і не трогай церкву. Хто би ти не був. Ти, ти просто втратиш все, що маєш, ти будеш зруйнований, якщо ти будеш воювати з церквою. Я скажу, подивіться на тих кагебістів, енкаведістів, які воювали із церквою, що з ними сталося, що сталося з їхніми нащадками, де вони сьогодні. Знаєте, про них нема навіть пам'яті, а церква продовжує існувати.
І так було завжди, так буде, і так залишиться. І я кажу це незалежно ні від, ні від чого, ні від кого. Церква Ісуса Христа, вона є праведна, вона є істинна. І навіть якщо якийсь проповідник там десь кудись заблукав, церква від того не заблукає. Церква може зайняти якусь обочину, але Бог дбає про церкву. Завжди це пам'ятай. Я говорю про ці речі. Чому? Бо вони дуже важливі. І багато людей просто втратили глузд. І вони, ну, про церкву можу багато говорити. Скажу, що це стосується багатьох пастирів, хто сьогодні слухає мене. Ніколи не може бути церква твоєю власністю. Ніколи. Невеста Ісуса Христа, до неї підпускаються тільки євнухи. Будь-хто. Це, це прообрази Старого Заповіту, ви розуміти маєте. Будь-хто, хто залазить на церкву і має з нею стосунки як своєю жінкою, маючи від неї всі свої, ну, насолоди, ви попадаєте під прокляття, бо церква належить Ісусу Христу. Фінанси церкви – це фінанси церкви, це не твої фінанси, навіть якщо тобі треба, в тебе великі потреби. Забудьте про це. Не дозвольте дьяволу зруйнувати ваше життя через неправильне відношення до церкви. Бо церква є святою і вона є недоторканою. Хто торкається церкви, торкається зіниці ока Господа. Я переконую вас у тому. Будьте мудрими, тримайтесь за істину і проповідуйте Євангеліє. Церква належить Ісусу. Якщо Він тебе наняв, будь вірним, і Він тебе благословить. Він дасть тобі винагороду. Ти не залишишся голим і босим, Він забезпечить тебе. Але коли ти будеш довіряти Йому, ти мусиш це зрозуміти. Але не про це сьогодні в цілому. Він каже, ідіть проповідуйте Євангеліє. Дивіться, що народжує проповідь? Проповідь народжує віру. Хто увірує і охреститься, буде спасений, хто не увірує, буде засуджений. Дивіться, я торкаюся тільки цієї частини, і наш час майже вичерпано, але послухайте, це дуже важливо для кожного з нас. Віра народжується від проповіді. Проповідуй Євангеліє, проповідуй людям Євангеліє, радісну звістку. Для хворого радісна звістка – Ісус ісціляє. Для грішника Ісус прощає гріхи. Для людини, що живе під якимось тиском, Він звільняє від прокляття. Для бідної людини Він є Бог, який, ну, збіднів раді тебе, щоб з його бідності ти став багатим. Оце є Євангеліє. Євангеліє є відповідь доброти Бога на твою ситуацію. Бог забезпечив, Бог це зробив, Бог це рішив, Бог приніс цю відповідь уже тобі. Ось що є Євангеліє Ісуса Христа. Ви маєте це зрозуміти і схватитись за ці обітниці Божі, тому що це буде працювати для кожного із вас. Він каже, хто увірує і охреститься. Чому важливе водне хрещення?
Я скажу, водне хрещення – це пройти через море. Якщо ти хочеш, щоб все, що за тобою гналося, все, що тебе преслідувало в тому житті рабства, воно потонуло, піди з Мойсеєм через оцю, оце, оце море. Воно розступиться Божою силою, і ти вийдеш на ту сторону, а всі, хто тебе преслідували в тому житті, вони потонуть. І вони хрестилися в Мойсея, а ми хрестимося в Ісуса. Але принцип один і той же. Якщо тебе щось постійно преслідує з твого минулого, значить тобі треба хрещення. Тобі треба охреститися. Іди до твого пастора і скажи, я хочу охреститися, бо я змучився від старого життя, я змучився від преслідування фараона мене. І буде спасений. Я благословляю кожного з вас, бо свідоцтвом, що ти увірував, тебе будуть супроводжувати оті ознаки, які там написані нижче. І я благословляю, щоб твоє життя було переповнено Божої благості і доброти в кожному дні твого життя. Нехай виконається над твоїм життям все благословіння Боже, і нехай твоє життя буде переповнене божественної любові і божественного такого щастя, натхнення. Пам'ятай, що Господь уже царює на цій землі, і Він царює через твоє життя. Амінь.